Президент України назвав неминучим і справедливим процесом те, що війна поступово повертається на територію Росії. А які масштаби цього повернення можете уявити собі ви?
Ну, дійсно, це так, і зрештою, розумієте, це така справедливість історична, тому що посієш вітер, пожнеш бурю, і це зрозуміло. Тобто та війна, яка розпочата була Путіним і Росією проти України, вона зрештою може мати і нищівні наслідки для них самих. Щодо масштабів, на сьогоднішній день ми бачимо ці масштаби, я думаю, що ми їх собі приблизно уявляємо, судячи з атак безпілотників, які відбуваються на сьогоднішній день. Це і є масштаби, ті, які, можливо, на сьогоднішній день може дозволити собі Україна. Щодо інших масштабів, їх зростання потенційне внаслідок того, що в нас запрацює ракетна програма, у нас буде виробництво ракет, або, можливо, вже є, ми не знаємо насправді, і ці ракети зможуть застосовуватися українського виробництва по об'єктах військових на території Росії, я би цього теж не виключав. Тобто це також амбітна мета, яка поставлена, і ціль, яка є українським військово-політичним керівництвом. Я думаю, що ми до неї дійдемо. Наразі ми бачимо, що мова може йти про атаки безпосередньо безпілотниками певних об'єктів, які, ну, або вважають за доцільне атакувати військові, або, скажімо так, є факти влучання, коли або збивають, або глушать засобами радіоелектронної боротьби дрони росіяни, і це призводить до того, що вони там можуть падати в інших місцях, не в тих цілях, куди вони мали долетіти.
Пане Олександре, ну ви кажете про виробництво ймовірне українських ракет. Якщо враховувати якісь оптимістичні сценарії, коли це може бути, ну це в контексті того неминучого процесу, який перекидання війну в Росії, який треба підтримувати чимось, та, про що ви зазначаєте. Тобто, знову ж таки, українські ракети, коли вони ймовірно могли би з'явитися, а з іншого боку, чи вбачаєте ви можливість, може щось таке станеться, може західні партнери, ну їх вдасться переконати в тому, щоб західна зброя і західні далекобійні ракети, вони використовувалися у тому числі для ударів зі знищення військових потужностей саме на території Росії?
Ну, я думаю, що реальний варіант – це все ж таки доведення до, скажімо так, до логічного завершення ракетної програми України, тому що у мене немає підстав вважати, що на сьогоднішній день Захід готовий змінити свою точку зору щодо ненанесення ударів західною зброєю по території Росії. Тут Україна буде дотримуватись цих зобов'язань. Тобто на сьогодні не видно перспектив цьому. Що стосується нашої ракетної програми, я, як і багато, хотів би почути відповідь безпосередньо, розуміючи, що зараз триває війна і не всі відомості можна і потрібно розголошувати, Але разом з тим, я все-таки думаю, що враховуючи ті тенденції, які є, незабаром українські ракети, вони все ж таки з'являться. За певною інсайдерською інформацією, яка у мене є, але поки що про це говорити передчасно, тому чекаємо.
Якщо говорити про от таку інформацію, яку ми отримали зі ЗМІ, про те, що британські військові тренують елітну українську бригаду спецпризначенців на закритій базі, щоб допомогти Україні повернути Крим до Різдва. Про це 29 липня, нагадаю, повідомив британський таблоїд Sunday Express. Чи як ви взагалі до цієї інформації ставитеся, наскільки ймовірним це може бути? Якщо так, то які це можуть бути тренування? В матеріалі там йдеться про кількість понад 2000 українських військових. Які це можуть бути групи наступу, про що можна там гіпотетично говорити?
Ну, наразі важко сказати. Відомо про те, що дійсно 2000 тренується, і це дуже важливо, тому що мета деокупації Криму, вона одна із пріоритетних. Власне кажучи, я думаю, що це дуже добре, коли ми готуємося фактично наперед і готуємо наші підрозділи, тобто фактично для тих дій, які потрібно буде здійснити в майбутньому, і це дуже добрий сигнал, зрештою. Про, скажімо так, коли це може статися, це можна сказати, що це відбудеться, коли вже наші війська безпосередньо будуть на підході до Криму.
Якщо говорити про плани Росії на цю зиму, чи ракетні удари готує російська сторона, чи збільшує виробництво шахедів саме для того, щоб шахедами закидати Україну і таким чином повпливати на енергетичну інфраструктуру?
Ну, скажімо, це буде комбіноване рішення, очевидно. В першу чергу, мабуть, акцент робиться все ж таки на шахедах, тому що, наскільки зрозуміло, із тих повідомлень, які є, Росія збирається десь до кінця року запустити виробництво безпосередньо на одному майданчику в районі Татарстану безпосередньо, і це десь відбудеться на кінець цього року, на початок наступного, принаймні те, про що говорять американська і британська розвідки у своїх висновках. І очевидно, що акцент вони будуть робити на цьому. Звичайно, на сьогоднішній день не вичерпано на 100% потенціал виробництва ракет у ворога. Тому на це так само буде певний розрахунок, але, як мені здається, шахеди будуть в пріоритеті. Причому, що особливість цього, скажімо так, періоду ракетних атак може полягати в тому, що об'єктами для ударів можуть бути вибрані не обов'язково українська столиця чи інші великі міста, а міста і менші.
Якщо говорити, яким чином з військової точки зору Україна може протидіяти тим, чи є чим захищати всю українську інфраструктуру наразі, чи можливо, що потрібна в цьому питанні допомога західних партнерів, от саме от в цьому контексті захистити енергетичний захист зробити для України?
Абсолютно точно, нам потрібно додаткові засоби ППО, підсилення. Позаяк на сьогоднішній день сказати про те, що на 100% можна виключити випадки влучань різними типами зброї, на жаль, не доводиться. Тобто ми все ще вразливі для окремих видів зброї ворога. Ну, наприклад, можливо, не настільки для тих же шахедів, хоча й для них на 100% не є невразливими, але, наприклад, для балістичних ракет С-300, Іскандерів і так далі. Тобто нам потрібно більше систем «Петріотів» для того, щоб захистити себе.